Всім привіт! Вітаю вас на каналі. В мене сьогодні тут локація на полу. Позносила сюди свої квітучі, але не всі. Ті, які хочу вам показати, і ті, які буду вже обрізати. Місцями відео буде інформативне, буду показувати, які в мене були пересадки і їхню динаміку. Деякі розчарування по квіточках, а деякі і успіхи. Тому ж поїхали. Моя The Queen, яку ви вже бачили минулого разу. На 4 квіточки вона розпустилася з дорощеного квітоносика. Буду обрізати, тому що хочу, щоб вона в мене нарощувала корінчики. Є там корінчики, сидить вона в мене в корі, трошки моху. І ось така вона красунька. Бистро дуже порозкривала одну за одною свої квіточки, довго не прийшлось чекати повного розпуску. Ну, ось така королевішна порадувала. Арт-Нуво в мене розквітла теж з дорощеного квітоноса на 4 квіточки, на такі ось крупні, великі. Сидить теж вона в мене в закритій системі, їй подобається. Листочків вона має розетку таку невелику, небагато, але коріння є, ось я її полила. Є й пропавші, є й гарні корінчики, є й ті, що в активному рості зараз. Так, тому ось така красунечка. Відставляємо. Так, Патрік, який прийшов до мене недавно, коли Віолета і Наталя розпродавали Патріків, я теж придбала і одну квіточку засушив Патрік, це з рожевою серединкою. Стоїть він у мене на віконечку без підсвітки, але зараз сонячно, тому я навіть там і притіняю. Переставила його ось такий стаканчик, транспортувальний витягла і поставила в свій стаканчик. І зараз він ось так, корінчики в нього такі гарні. Листочок новий виріс.
І буде ще квіточка там новенька. Не зрізаю я квітоноси у тих квіточках, які я купую. Якщо більш-менш коріння там нормальне, то я не зрізаю, тому що мені жалко, мені шкода. Мені хочеться полюбуватись красою, надивитись на цю красу, тому я не зрізаю. Обробку роблю, а потім ставлю до колекції через деякий час і любуюсь. Так, тут у мене квітоносик Young Go Sakura. Ось так вона його сама завернула. Стоїть вона в мене на кованій стійці біля вікна і ось видала такий величезний квітонос. Закрутила його так до віконечка. Я її крутю так, щоб вона тяглася до віконечка. І ось вона зараз така сидить в такому великому горщику, теж закрита система. І собі нарощує свої квіточки і квітоносик. Так, тут у мене красунчик Сурсон, люблю його теж, такий він яскравий, такий він гарний, в нього ця губка, така красунька. Не знаю, люблю, люблю. Теж дорощений квітонос, один новенький квітонос і з дорощеного квітоноса теж є ось гілочка невелика така. Розетка в нього така крупна, теж закрита система, любить пить водичку. Колір дуже мені подобається. Так, підходимо до більш цікавого. Б'юмонт, який я придбала, який один квітонос у мене повністю метелики, а один квітонос напівметелики і навіть напівпілори і звичайні. Ось такий квітонос. Але я люблю його. Не зрізала я цей квітоносик, я он щепила тут разочком, щоб вони були. І ось така гілочка квітів, такий букетик у мене вийшов. Ніжна красуня, крапчата губа яскрава, рожевий такий ніжний колір. Прям така дівчинка.
Дівчинка весна. Значить, що я зробила? Я зробила їй орхідейки, зараз підніму більш отак, перевалку. Показувала вже колись ці горщики. Перевалила в такі горщики, додала кори і, бачите, он пішла динаміка росту корінчиків. Нічого там не забирала, ніякі торфстакани. Ось так в подвійному стоїть у мене горщику, і я поливаю, теж любить пити. Там було, чому я перевалку зробила? Тому що було дуже багато коріння і їй було тісно. І тому я ризикнула, зробила таку перевалку. Ну, все добре. Наступний красень Бебі Динаміт. Дійсно красень. Дорощує бутони. Не зрізала я йому нічого. Він уже в мене відкрив на цьому квітоносику дві квіточки, чи, мабуть, три даже, три, навірно, три. І на цьому доростив і відкрив оці дві крайні. Ніжний, дуже ніжний, гарненький такий. Ось тут уже підсихає, уже квіточки скидає деякі. Теж я йому зробила перевалку, тому що він мав дуже багато коріння. Дуже любить теж пити. Дивіться. Додала просто трохи кори і просто частіше заливаю, ну, по мірі підсихання корінчиків. Оце я його поливала дня три назад, замочувала, і бачите, уже починає підсихати. Розкриває свої дорощені бутони по сорту, по пілоричності, метелики. Все з ним добре. Моя любов. Так, наступна моя любов фонда. Не тільки моя любов, думаю, а багато в кого є така любов зараз, тому що вони більш доступні стали. Зрізала я вже квітоноси їй, залишила тільки відгалудження на три квіточки. От. Так, їй я нічого не робила.
тому що в неї ще є куди рости, хоча є, он, бачите, корінчики вже в рості. Ну, ще може трошки посидіти, ще є місце, тому хай поки посидить. Доростила вже в мене оцей листочок і ось малесенький листочок, це вже в мене вона виростила. Побачила, що вона почала скидати квіточки, підсушує квітоносик. Ну, дійсно, вона в мене дуже довго, місяця два, мабуть, точно сидить і квітує весь час. Дуже довго тримає квіти, але, видно, прийшов час обрізку зробити їй, тому обрізала. Поливаю зараз я свої квіти чистою водою, ніяких добрив не додаю. Я не гонюсь за багатим великим квітуванням, за букетами, тому що зараз у мене температура така 26-28 буває в будинку. Включаю, звичайно ж, кондиціонер, коли прям така спека, але не дуже часто я його поки що застосовую. Але в таку спеку квітам теж не дуже добре, тим паче вони стоять на віконечках деякі. Оці в мене всі на вікні стояли, оці всі, що з квітоносами, з квітами, вони в мене всі на віконечку. Я притінила, але вони в мене там стоять. І я до чого, що поливаю я звичайною водою, і теж від звичайної води, від звичайного полива без удобрив, буває так, що квіточка скидає квіти. Ось тут одну зняла після поливу, тут після кожного поливу по дві знімала я. А цей раз, бачите, все обрізала. Ну, я ж кажу, вона у мене довго квітує. Довго. Так, розчарування. Розчарування. Манхеттен. Красавчик. Багато зняла. Він у мене на два квітоноси. Метелики. Все добре. От. Підсушував багато. От бачите, оце все познімала. Але ось дав мені відгалудження з основного квітоносу, який був метеликом. І дивіться, що у нас тут.
З квітучого квітоноса, який був метеликом, просто відгалудження. Крайня квіточка гарна, крапчаста, що губа, що пелюсточки, ну просто супер. Ось дві за ними, дивіться, напівметелики. Отак. Це я до того, що ось об'юмонт, який куплений один квітонос метеликом, а один ні. І ось Манхеттен, який куплений на два квітоноси метеликами. Ну, висновки робіть самі. Так, по розетці я його не пересаджувала, тому що він сидить ось в такій кокосовій суміші. Так, зараз полила теж. Динаміка гарна. Корінчики, он, бачите, росте в рості, нарощує корінчиків, не пересаджувала, не витягувала ніяких торфяних стаканчиків, просто отак от поливаю по мірі просушки. Моя біленька красуня, псевдометелик. Але я її так люблю. Вона така ніжна, вона така гарненька, класна така. Красотка з дорощеного відгалудження квітує. А в неї щось з мутацією, мабуть, пішло не так, тому що дивіться, які в неї листочки. Ось, бачите, один більше, одна половинка більше, ніж друга. Тут теж так, тут теж. І ось коли вилазив оцей листочок, він один був. Я думала, він склеївся, але він вилазив один. А тепер дивлюся, половинка така вилізла, там лізе вже воно друга половинка. Отака. Все там добре. Шийка в закритій системі, шкідників там ніяких немає. Теж я перевалкою ось так поставила в цей горщик, тому що багато корінчиків у неї було в горщику, і зараз вона тут у мене сидить і росте. Красотка.
Так, там у мене малюки. Від Соні я отримала нарешті одну посилочку. І це моя перша посилочка, яку я замовляла по осені, да, ми робили всі замовлення. Всього 3. Більше не замовляла. Так, ось ця краса. Дорощує вона свої петалії, да, дорощує. Стає така більш цікавіша, розпускається некрасива. Зараз стає більш така, ну тут її камера висвітлює, вона темніша набагато, вона така бархатна, красунька. Дорощує квітонос, але вона і суша бутони. Ось дивіться, після поливу раз засушила. Скинула тут дві квіточки. Дві, три, мабуть, три. Це вже четверта. Коренів багато. Повний горщик. Ну, так. Росте і скидає. Так, розквіт мій бігліпчик Валі. Ось такий лимонний колір. Колись був у мене такий бігліпчик, мабуть, года півтора чи два назад, але пропав. Купила я підліток і ось у мене він такий зараз квітує. Так, тут FM 329. Дивлюсь, що повинні бути метелики. Так, розповідала про Соню, що я отримала три квіточки від Соні. І я не замовляла більше ніяких замовлень. Infinity до мене приїхала. А, ці я вже показувала, що я. Ці я вже показувала вам. Так, підемо, потім покажу вам те, що я від Соні отримала. Ладно. Скульптор. Розквіт. Дітка. Маленький такий. Я не знаю, чому в мене такі маленькі розквіти зараз тут на поличці. Це в мене Урал. Метелик, але він теж такий манесенький. Можливо, від жари вони зараз. Скульптор, у мене ця дітка вже квітувала, і вона була набагато більша. Ну, то було зимове квітування, а зараз ось такі вони малесенькі.
От, і Урал теж, ну, теж вона молода, маленька дітка. Вона ще там корінчики нарощує. Цей корінчик верхній підсушила, але все добре, там є корінчики, все з нею гаразд. Так, ось навіть оця теж Black, чорна змія, да? Ось ця квіточка, і перед нею була квіточка велика, а цю відкрила, ось вона трохи менша. Ну, мабуть, жара впливає. Так, розквіт мій джентльмен, але дивіться, бачите, що одну дав триліпс пелюстку. Також тут у мене теж менші квіточки, чим зазвичай. Імператор. Ось такий він. Так, ну тут у мене все на сьогодні. Все, що хотіла показати вам. Так, Соню, у мене на другому віконечку три квіточки, що я отримала від Соні. Ну, мабуть, покажу іншим разом. Не хочу розривати відео. Нема зараз у мене часу. Одною дорожкою такою включила, зняла і виключила, щоб не монтувати. Такі у мене новини. Тут у мене в моху, у мосі сидять. Теж поливала красуньки. Дивіться, ось які коріння стирчать. Не трогаю поки що, не пересаджую. Хай так сидять. Листочки ростуть молоденькі. Підсвітка тут є. Тут поряд ось віконечко. Там теж у мене стоять красотки. Ну, такі справи. Ага, Каріна. Каріна, боже, як я на неї плекаю надії. Треба трошки полити. Що, можливо ж, буде метелик. Це я брала від Орхідеї світу. Тому що в мене є дві Каріни, які я брала в другій групі. Там точно не буде метелики, там просто я знаю, що від того постачальника пересорти завжди приходять. Ось навіть вона і листям відрізняється. Дивіться, корінця багато має. Написано, що Каріна бабочка, але вона не буде бабочка. А дві в мене такі рослинки. Дивіться, якщо їх зараз поставимо, порівняємо.
Тут більш таке кругленьке листячко, хоча є і длінне продовгувате, але тут зовсім ось таке, бачите, тонесеньке і длінненьке. А тут більш округлі такі листочки. Не знаю, побачимо. Побачимо, що буде. Так, ну вже залізла сюди, там у мене піньочки. Там у мене дітку одну я зняла, дикий котик. Так, зараз знайду і покажу, де у мене дикий кот. Ага, ось. Ось він. Ось він. Дикий котик. Так. Ще одна дітка росте. Це в мене Согоякідан метелик був. 2 роки назад я купувала уцінкою метелик. Дуже він гарно у мене квітував, але потім пропав. Залишився піньочок, і зараз на піньочку ось така діточка росте. Це я, пам'ятаєте, Мейдер Принц. Знімала дітку вообще без корінчиків, без єдиного корінчика. Поставила в мох. Ось дивіться. Наростила вона. Тут не один корінчик, воно виглядають корінчики. Зовсім була без, і там воно ще малесенький, зовсім була без єдиного корінчика. В мосі наростила корінчики. Ну, така тут малишня реанімашки. Он теж мої піньочки там. Он Шанела, мамка і дитя. Просеко, звичайна просеко, ось теж малесеньку дитинку росте. І он з пеньочка 5004, по-моєму, да. На цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Гарного, тихого дня і до побачення.